Пережила Другу світову та повоєнний голод 46-47 років. Бачила, як спершу фашисти, а потім комуністи нищили Україну.
Її ім'я Олександра Стародубцева. Як жінка протестувала проти Путіна на початку російської агресії та як готувалася зустрічати окупантів під час повномасштабного вторгнення, розказала Владу Величко.
Вона пережила страшну війну та голод.
Умирали ж люди, їли люди один одного.
Тоді українців намагалися знищити радянська влада.
Моя мати робила таке преступлення перед совєтською властю, вона робила, що молоко давала дітям колгоспним цим.
А зараз нас вбивають росіяни. Донеччанка Олександра Стародубцева не думала, що їй доведеться пережити ще одну війну. Вона жила у Бахмуті, у тихому і мирному містечку, допоки у 14-му не прийшли росіяни. І пані Олександра влаштувала одиничний протест. 4 місяці поспіль вона виходила з антипутінським плакатом на центральну тролейбусну зупинку Бахмута.
Мені розбивали той плакат, били його тричі, а мені наші волонтери відновлювали його, я знову виходила.
За це у 2016-му жінка отримала нагороду, а плакат зберегла.
Я його зберегла до кінця і хотіла, щоб зустріти орків з цим плакатом.
Життя під час боїв за Бахмут було важке. У підвалі будинку, каже пані Олександра, сиділи так звані ждуни. Ті, хто так чекали на прихід руського міра. Тому вона принципово залишалася у квартирі.
Буржуйку запалювала зранку, і там щось із цих напівфабрикатів, там щось готувала собі і ввечері, щоб грілку нагріти, щоб постіль якось же ж трошки обігріти.
І все це під постійну канонаду обстрілів і вибухів.
Каміння там сипалося з неба. Ну, п'ятиповерхова секція в моєму будинку. І все ж це бомбили, і все сипалося під ноги. І я завжди собі стежечку промітала, прочищала, щоб можна було ходити. Бо у мене хворе серце, і мені треба ходити.
Надвечір 8 березня 2023-го вона знову прибрала у дворі. Коли
Осколок влетів, пробив двері, двері там такі і дерев'яні товсті, і залізні, все пробив.
поранену пані Олександру наші військові евакуювали до шпиталю.
Уже темно, машина їхала, не вмикаючи фари. Якось вони розминалися на дорозі, повна машина поранених, мене там десь всунули коло водія.
І я приїхала, у них все на потоці, все організовано там в тому шпиталі.
Там їй зробили операцію та вийняли уламки. Відтоді минув рік. Пані Олександра зараз живе у Києві. Все, що забрала зі свого минулого життя, лише кілька фотографій. А ще готовність знову боротися, як тоді із антиросійським плакатом у руках, який так і залишився в Бахмуті. Владислав Величко, Євгеній Олінський, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.